Всім привіт! З вами Саня, і сьогодні у мене нарешті з'явився інтернет, і в мене загрузився скін. І по-друге, я вам сьогодні покажу, як створити, точніше, як зробити три ферми. Ферму заліза, далі ферму меду та, як його, та сот пчелиних, і ферма сніга, повністю автоматична. Ферму селянів я не буду показувати, бо вона є в шостій серії Ваніла. Якщо ви не бачили, то подивіться і не забудьте підписатися. І покласти лайк. Для початку. Перша ферма — це буде ферма сніга. Це тепер нам потрібно блок редстоуну. Далі. Рычаг як буде? Чекайте, не знаю, як буде рычаг по-українськи. Якщо хто знає, пишіть в коментарях. Тому ми на російську перейдемо чуть-чуть. Бляха. Треба буде запам'ятати, як буде важіль. Ми запам'ятали, що рычаг по-українськи — це важіль. Так, далі нам, якщо нам треба скло. Скло. І тепер сніг. Тепер як кавун. Ні, не кавун. Ти. Ні, тыква. Як буде? Тыква, тыква, тыква. Опс. Во. Гарбуз. Так. А ще один рец. Опа. Я читер чуть-чуть. Так. Для початку ми беремо, вириваємо яму. А, ще треба поршень, чи як воно там називається? Поршень, да, липкий поршень. Ми беремо, йдемо сюди поршень, сюди редстоун, сюди це як його? Блок редстоун, у нас виходить вічний двигатель. А ні, чи як? Стоп. Так, ми маємо зламати вроді би вон так, да, два блока все-таки. Ось так. Сюди редстоун. Далі сюди любий блок. Допустим, доска, важіль. Тепер блок редстоуну. Тепер Коли он так, то ферма працює, коли важіль включений, то ферма не працює. Далі ми маємо взяти, вроді би, ось таку колбочку зробити. Тут у нас буде наш сніговик. Опа. І нам ще треба скляна панель. Панель. Нам потрібно сніговика нашого зажати в цей угол і закрити панелями, щоб він був весь час тут. Як ви бачите, коли воно буде ламатися, сніжки будуть автоматично. І далі, наостанок, нам потрібно вагонетка з воронкою, воронка сама, воронка і тепер скриня. Сразу вам говорю, краще беріть багато скринь, бо ферма дуже ефективна. <laughs> Так, далі ми маємо вроді би тут, допустимо, скриня. Сюди ми підводимо сюди вагон, тобто воронку. Тут так кладемо. Чи як? Ага, надо потрібно. Чи як? Я вже забув. Так, ну, тоді беремо рельси. Бляха. На українську виходить, не знаю. Вибачте, не судіть з мене строго, а звичайна людина. І все. Так. Кладемо це сюди. Тепер вагонетку кладемо ось десь так. Тепер нам потрібно оп, оп. Ось так якось зробити. Провіряємо. Працює. Так, працює. Вітаю, ви зробили ферму сніга, яка працює автоматично. І ви не ламаєте лопати. Це була перша ферма. Друга ферма — це ферма заліза буде. Всього нам потрібно ліжко. Якщо точніше 5 на півблоки. Це їх теж потрібно 5. Наприклад, такі. Лава.
Лава і селянин. Точніше, яйце призиву селянина. Але вам прийдеться його тащити вручну. Так, ми тепер ламаємо. Раз, два, три. На раз, два, три, чотири, п'ять. І скільки там? Три блока вниз. Ні, чотири. Чотири блоки вниз. Це скільки? Три. Да, три, чотири. Так, зламаємо. Ось так. Оп. Тут кладемо два півблока, наприклад. Так, ми зламали. Тепер кладемо тут раз, два, три, чотири, п'ять ліжка. Ой. Тепер, а тут кладемо полублок. Тепер ми спавнимо раз, два, три, чотири, п'ять селянів. Вам прийдеться їх тащити, і вони мають, як я пам'ятаю, бути без професії. Тепер ми кладемо їм смолоскип. Смолоскип. Раз, ой. Раз. Два. Тепер ми накриваємо. Вроді би. Накриваємо. Тепер беремо ограду любу. Ось таку, наприклад, візьмемо з кругляку. І обкладуємо це на три блоки вверх. Раз, два, три. І так все по периметру. І ще вам для цієї ферми знадобиться дуже багато листви, щоб в кінці її обкласти, щоб големи спавнились там, де нам потрібно. Але так як мені, на жаль, нема куди це обкладувати, то я це робити не буду. Так. Ось це сюди, сюди. Ось так. Тепер ми беремо воду.
Далі розливаємо її. Чи як? Стоп. Чи треба на один блок більше? Що я не так зробив? Стоп. Можливо, треба на один блок більше, бо я цю ферму сам ніколи не будував. І не знаю навіть, чи вона працює. Тому якщо вона не працює, вибачте, я не винуватий. Ми тепер несемо. Якщо ми розільємо. Ой. Так, поклали. Кладемо тепер сюди. Так, поняв. Ми беремо далі. Піднімаємо все. Це теж закриємо. Тепер це ламаємо. Зараз я зроблю все за кадром і вам потім скажу, як це треба зробити. Так, я знову тут, щоб зробити так, щоб один блок був не в воді, щоб голем десь тут і спавниться і він стікає. Ми беремо і що? Нам потрібно обкласти ось цю платформу, де жителі, так по периметру і на один блок сюди, щоб воно вийшло. І один блок туди. І тепер нам потрібна табличка. Що воно так називається? Да, табличка. Тепер моє саме нелюбиме. Допустим, нам потрібно табличку тут, тут. Що ми розільємо? Угу. Так, як це делати? Чи тут, тут. Ой, нет. Так, мінус вода. Тут. Угу. І треба буде нам пол, напевно, замінити на щось інше. Так, і тепер це значить сюди.
Та як же це зробити? Так, як обично, мінус вода. Хоча зараз ми, напевно, зробимо як. Нам потрібно, щоб лава була тут. По ідеї, це нам потрібно покласти тут. Потім. Чи як? Стоп. Ага, все, я зрозумів. Вітайте мене, Саня зрозумів, Саня зрозумів. Саня молодець, Саня молодець. Бачите? Нам потрібно ось так от покласти. Тепер вода не... Тобто лава не буде витікати. Тепер ми вбираємо камінь, який у нас утворився. Якщо що, ось цей редстоун, що в мене стоїть, нам робити, тобто вам класти не потрібно. Просто в мене інших блоків під рукою нема. І тепер голем такий, допустим, спавниться тут, його зметає сюди. І так як він три блоки, він тут загорається, помирає. І далі нам потрібно зробити як? Взяти це, зламати. Ой. Це теж зламати. Сюди ми кладемо, наприклад, скриньку. Відкривається, да. Тепер підводимо. Угу. Мені треба звідси вилетіти. Підводимо одну воронку сюди з цього боку. Одну воронку сюди з цього боку. Скринька відкривається. І до цих воронок, до якоїсь одної з них, теж. Угу. Теж підводимо воронку. Ось так. І наша ферма, можна сказати, готова. А якщо ти хочеш дізнатися, працює вона чи ні, то провір, зроби її. І тепер вже 14 хвилин пройшло. Якщо ти до цього додивився, то значить тобі цікаво. Ну, поклади лайк, підпишись. І тепер, напевно, я ще покажу ферму, яку.
Покажу ферму селянів все-таки. Бо не всі бачили. Хоча ні. Напевно, дві ферми доста. А якщо ви наберете дуже багато лайків під цим відео, допустим, 15 лайків, ні, 20 лайків, все-таки вас же вже 300, як у тракториста. Тому набирайте 25 лайків, і виходить нове відео про ферми. Тому ось так. І не забувайте, з вами був Саня. І тепер до зустрічі. До нових пригод. Слава Україні! До перемоги! Скоро буде новий відосик. До зустрічі!